Які найлегші гроші ви коли-небудь заробляли? Раніше я займався розробкою програмного забезпечення на фрілансі. У мене був постійний клієнт. Він із С Ш А, я з Ірландії. Одного разу о третій годині ночі я прокинувся, щоб піти в туалет, і, поглянувши у свій телефон, побачив електронний лист із терміново в темі. У листі було наступне: «Чувак, якщо ти зможеш виправити цю останню помилку, проект буде завершено. Я надішлю тобі все, що залишилося в бюджеті проекту, якщо ти зможеш виправити це протягом наступних двох годин». Я схопив свій ноутбук, побачив помилку, виправив просту назву змінної, закрив ноутбук і пішов спати. Загалом це зайняло секунд сорок. Коли я прокинувся, на моєму рахунку в Stripe було п'ять з половиною тисяч фунтів. п'ять з половиною тисяч фунтів за менш ніж одну хвилину роботи – це дуже добре, як на мене. Хотілося б, щоб усі замовлення були такими. Бонус за утримання на роботі в розмірі п'ятдесят тисяч доларів, хоча я не мав наміру йти. Я почав менше непокоїтися через роботу, тому кілька разів пішов раніше, щоб мати більше вільного часу на те, що мені подобалося. Мій бос подумав, що я витрачаю цей час на співбесіди в інших компаніях, тому виборов для мене бонус за утримання. Халявні гроші, я візьму їх. У мене був подібний досвід. Я мимохідь згадав при колезі, який, як я знав, був близьким особистим другом мого боса, що у мене є кілька пропозицій від інших компаній. Наступного місяця мені підвищили зарплату на тридцять відсотків. Я почав працювати на новій посаді у тій же компанії після повернення з тритижневої відпустки. Після повернення я отримав бонус у розмірі п'яти тисяч доларів. Цей бонус був призначений лише для нових працівників, але мій бос виборов його і для мене. Приємно мати боса, який піклується про вас. На початку двохтисячних я був експертом у програмному забезпеченні Adobe. Люди платили мені за виконання частини їхнього проекту, тому що вони ніколи не намагалися навчитися користуватися ілюстратором і робити це самостійно. Легкі гроші. Я заробляв сотні доларів на векторизації растрових логотипів, на що мені потрібно було кілька кліків і, можливо, тридцять секунд. п'ятсот доларів за використання мого джіп в рекламі Selsun Blue. Все, що було потрібно від мене, посидіти дві години у трейлері з кондиціонером. В дитинстві мила літня пара по сусідству постійно просила мене полити їхні рослини, якщо їх не було, і вони завжди неодмінно переплачували мені до крайності. Моя мама завжди намагалася повернути гроші, але вони завжди відмовлялися брати їх назад. Якби ж зараз можна було так само легко заробити гроші.
Я почав заробляти гроші, прибираючи сніг, коли мені було вісім чи дев'ять. У мене ніколи не було встановленої ціни. Я завжди казав людям платити стільки, скільки вони вважали за потрібне. Я намагався виконувати роботу якомога якісніше і навіть носив з собою мітлу, щоб переконатися, що я прибрав кожен шматочок снігу. Зазвичай мені давали п'ять-десять доларів, іноді двадцять доларів, іноді менше. І я завжди був щасливий, коли мені платили, незважаючи на суму. Якось на нашу вулицю переїхав літній чоловік. Коли випав сніг, я постукав в його двері, і він попросив мене розчистити його тротуарну та під'їзну доріжки. Коли я закінчив, він вийшов, сказав, що я чудово попрацював і дав мені шістдесят доларів. Зрештою, він платив мені по сто доларів щоразу, коли випадав сніг. Під час одних лише різдвяних канікул я заробив завдяки йому п'ятсот доларів. Біткоін, куплений рандомно за п'ятдесят пенсів, проданий за двадцять тисяч фунтів стерлінгів. Я зробив це лише один раз. Минулого літа я косив свій газон і знайшов купюру в сто доларів. На щастя, я помітив її раніше, ніж встиг перетворити на мульчу. Робота моделлю на вторинному ринку, ну тобто не в Нью-Йорку або Лос-Анджелесі. Дві тисячі доларів на день за те, що тебе побалують, нагодують та скажуть, яка ти гарна. Як почати цим займатися? Крок перший – потрібно бути гарним. От дідько. Купив вінтажний програвач Thorens за сорок п'ять доларів на гаражному розпродажі. Пізніше продав його на eBay за дев'ятсот доларів. Грав на тубі в духовому квінтеті на весіллях. п'ятсот доларів за годину роботи для кожного з нас, а також чудова вечеря. Коли мені було близько двадцяти років, я надавав ай ті-послуги заможним людям похилого віку в Нью-Йорку. В основному в мої обов'язки входило налаштування нових комп'ютерів, айпадів, принтерів тощо. Надзвичайно проста робота, за яку мені платили по двісті доларів на годину. Оскільки я зазвичай робив це після своєї звичайної роботи, мене часто запрошували залишитися на вечерю, оплачуючи і цей час також. Завдяки чуткам про те, що я чудовий ай ті-спеціаліст, моїми постійними клієнтами стали приблизно п'ятнадцять сімей. Єдиний мінус – у мене майже не залишалося вільного часу, оскільки у мене була ще й звичайна робота. Написання клікбейтних статей. Чим крінжовішими вони були, тим більше я заробляв.
Я надав одному зі своїх клієнтів контактну інформацію висококласних будівельників. Направлення, якщо хочете. Я зробив це просто так, нічого не чекаючи у відповідь. Приблизно через п'ять місяців той самий клієнт позвонив мені і попросив мене прийти до нього в офіс, тому що він хотів дати мені чек. Я пішов, думаючи, що отримаю чек ну на тисячу доларів. Я виплив звідти з чеком на двадцять вісім тисяч доларів у руках. Я не міг у це повірити. Коли помер чоловік моєї сусідки, вона була вже дуже літня і вирішила продати будинок і переїхати жити до одного зі своїх дітей. Я запропонував взяти її кішку, і вона запросила мене до себе додому, щоб віддати мені книги, алкоголь та сигари її чоловіка. Я забрав більшу частину алкоголю та всі коробки з сигарами. Я купив г'юмідор пристойного розміру і засунув туди всі коробки з сигарами. Більшість із них були невідкриті. Я рідко курив сигари, але оскільки вони були безкоштовними, я вирішив все ж таки купити г'юмідор. Всього було близько двох десятків коробок. Я пам'ятаю, що там були Панч Мадуро Дабл Корона, Гойо де Монтерей Екскалібур із запахом шоколаду і Ла Глорія Кубана, а також багато коробок інших марок. Я був новачком у сигарах, тому знав лише Панч. Пройшли роки, перш ніж я нарешті докурив те, що було у відкритих коробках. І ось настав час відкрити мою першу абсолютно нову коробку. Коробкою, яка привернула мій погляд, була Те Амо Торо, велика дерев'яна коробка з металевою засувкою. Я припустив, що вона була не відкритою, але це було не так. Всередині було тринадцять сигар і скріпка для грошей, в якій була згорнута пачка купюр переважно по двадцять і п'ятдесят доларів, а також кілька купюр по сто доларів. Загалом там було близько семи з половиною тисяч доларів. Моя сусідка померла незабаром після того, як переїхала до свого сина чи доньки. Я дізнався про це, коли спілкувався з ріелтором, який продавав її будинок кілька років тому. У мене все ще є та коробка від сигар. Це все добре, але як там справи у кішки? Вона була найніжнішою сіамською кішкою, але вона була вже дуже стара, коли я її забрав. У мене вона була приблизно два роки, але потім її довелося приспати, оскільки вона була дуже хвора. Я знав її багато років, ще до того, як сусідка віддала її мені, і у мене є багато чудових спогадів, пов'язаних із нею. Гравець ен еф ел хотів сісти поруч зі своєю нареченою в літаку, але на тому місці сидів я. Він заплатив мені тисячу доларів за те, що я помінявся з ним місцями.
Моя мама платила мені п'ять доларів за хатню роботу, а я платив два долари своїй сестрі за те саме, найлегші три бакси. Працював в Dunkin' Donuts напередодні Різдва, налив жінці кави, і вона дала мені двісті доларів чайових. Переглядаючи автозапчастини в інтернеті, побачив оголошення про пошук і оголошення про продаж однієї тієї ж запчастини. Зустрівся з ними обома на одній і тій же автостоянці з різницею в тридцять хвилин і заробив на перепродажі шістсот баксів. Якось мій сусід дав мені десять доларів за те, що я отримав його пошту. Мені було вісім, тож для мене ці десять баксів були рівноцінні мільйону. Хлопець в інтернеті запитав, чи не продам я йому свої вживані трусики. Я жартома відповіла триста євро на мій PayPal, і я згодна. І через кілька хвилин він перерахував гроші. Коли я отримала гроші, я кинула свої використані трусики в конверт і відправила їх на адресу, яку він мені дав. Через місяць він запитав, чи не хотіла б я купити дві різні пари під певним брендом і носити їх протягом двадцяти чотирьох годин. Я сказала, що зроблю це, але якщо він заплатить за них. І він перерахував мені шістсот п'ятдесят євро. Я купила три пари за ціною двох на розпродажі, тому я додала третій як подарунок. Після отримання він надіслав мені ще сто п'ятдесят євро за додаткові трусики на знак подяки і відразу після цього деактивував свій аккаунт. Дивно, але слухайте, легкі гроші. Не я, а мій син. Коли йому було десять років, у нашої літньої сусідки загубився кіт. Його не було кілька днів, і вона була спустошена. Мій син був на автобусній зупинці за квартал від нашого дому. Я був з ним, але я розмовляв зі знайомими і тому не звертав уваги ні на що інше. Раптом він зривається з місця і починає кудись бігти. І я, звичайно ж, кидаюся за ним. Ми пробігаємо близько сотні ярдів, і я бачу зниклого кота. Здавалося, кіт трохи злякався, але впізнав нас і дозволив моєму сину взяти себе на руки. Ми йдемо вулицею, автобус ми пропустили і стукаємо в двері нашої сусідки. Вона, звісно, розплакалась і запропонувала синові винагороду, але він відмовляється. Пізніше вона стукає у наші двері, щоб ще раз подякувати йому, і знову пропонує винагороду, від якої він знову відмовляється. Перемотуємо на кілька років вперед. Після того, як сусідка померла, у наші двері постукав її син, який повідомив нам, що в заповіті його матері міститься пункт про те, що двадцять п'ять тисяч доларів будуть розміщені на рахунку п'ятсот двадцять дев'ять для оплати за навчання мого сина. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.